З завтрашнього дня температура повітря буде повільно знижуватись і вже буде сягати лише 7-12 градусів тепла. В низинах області, в гірських районах 5-10 градусів тепла. Вночі завтра температура повітря буде знижуватись до мінус 2 плюс 3 градусів тепла в гірських районах і до 1-6 в низинах області. Така прохолодна, а може і не прохолодна, а нормальна для листопада погода буде зберігатися близько тижня. У зв'язку з тим, що сьогодні по області дуже сильні дощі пройдуть, особливо в гірських районах області, та вночі вони будуть ще зберігатися. Багато накопичилось вологи, тому в нічні та в ранкові часи будуть зберігатись тумани, які в якійсь мірі будуть знижувати температурний режим в першій половині дня.